Не так далеко, уже сорок три.
Я бігаю взагалі дуже небагато, десь приблизно два місяці. Бігаю також не дуже сильно регулярно, хотілося б частіше, але не вистачає часу. Я просто займаюся ще в тренажерному залі. Сьогодні біжу п'ять, тому що спочатку думала, що буде дуже холодно і боялася, що просто моя дихальна система не витримує таке навантаження.
О, поприветствуем наших учасників. Увага! Руш!
І сьогодні ми біжимо за те, щоб вшанувати пам'ять нашим загиблим волонтерам, тому що волонтери є дуже важливою часткою нашого суспільства. Я би сказала, що вони навіть на рівні з нашими е, військовими, і що без них ми би не досягли того, де ми є зараз, і без них ми не досягнемо мирного життя.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Зараз ми знаходимося в молодіжному парку. Тут у нас є алея волонтерів, які загинули під час війни. Пам'ять – це головне, поки ми пам'ятаємо наших волонтерів, наших воїнів, людей, які померли, ми можемо чинити супротив агресору.
На сьогодні на цій алеї тридцять одне ім'я загиблого волонтера, знов це наші друзі, колеги, знайомі і так далі. І сьогодні ми просто хочемо вшанувати їх пам'ять, нагадати про те, що війна продовжується, люди, на жаль, загибають, волонтери ризикують своїм життям. І знов, наприклад, якщо ми спілкуємося про евакуацію, чим довше люди думають стосовно того, виїжджати їм чи ні, тим більш небезпечним стає не лише їм, а так само гуманітарним організаціям, які їдуть їх евакуювати.
У меня к тебе огромная просьба. Можно я один ракурс сниму, как борода бежит? Правда, мне нужно, чтобы вы отсюда ушли через